Почути міцне слівце у наш час можна, на жаль, будь-де і від будь-кого незалежно від віку і статі. Найгірше, що у такому насиченому лихослів'ям середовищі виховується наше підростаюче покоління, хоча це й не єдиний виклик, який перед ним постає. Попри те, що ми живемо у складні часи, слід розуміти, що нецензурна лексика – це ненормально і не круто, це свого роду словесне сміття, якому не місце у нашому житті. Матюки можна зустріти в літературі, музиці, інформаційному просторі, соцмережах, на вулиці тощо, однак вони не приносять нічого доброго ні тим, хто ними послуговується, ані тим більше усім, кому доводиться їх чути. Це вже не просто ознака невихованості. Лайливі слова – це те, що культурно об'єднує нас з нашим нинішнім ворогом, робить нас москалями. Якщо ж ми вважаємо себе українцями, самобутнім християнським народом з власною милозвучною багатою мовою, культурою та щирим прагненням гідного майбутнього для себе, своїх дітей та внуків, то мусимо повністю викорінити лихослів'я зі свого життя, подбавши таким чином про наше підростаюче покоління, якщо справді бажаємо, щоб усі, хто його представляє, виросли хорошими достойними людьми. Очевидно, що кожен з нас прагне дихати чистим повітрям, уживати екологічно чисту і корисну їжу та жити в безпечному для здоров'я і життя природному середовищі. Чому ж тоді допускаємо різного роду словесний бруд у своєму повсякденному спілкуванні? Відомий український поет Максим Рильський писав: «Як парость виноградної лози плекайте мову пильно і ненастанно, політь бур'ян чистіше від сльози, вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам». Тож чи не пора позбутися цього словесного сміття, словесного бруду?